Слава Ісусу Христу! Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти пролив свою святу кров за нас грішних. Помилуй і захисти наших захисників України, які боронять свою батьківщину. Дай їм своє благословення та міцного здоров'я для наших захисників, щоб вони повернулись до своїх родин здоровими, неушкодженими і щасливими. Ми просимо нашого Господа, щоб Він дав міцності і сили духа нашим воїнам, зцілення поранених і повернення полонених, щоб знайшлися всі зниклі наші воїни, мирні люди і наші діточки. Також ми просимо Господа Бога про захист наших домівок, наших рідних і наших близьких людей. Помилуй і захисти усіх захисників України і весь український народ. А всім загиблим воїнам, які віддали своє життя за нашу Україну, за її свободу і незалежність, даруй їм Царство Небесне і сотвори вічну і світлу пам'ять. Амінь. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди перебуваєш і все наповняєш, скарби добра і життя. Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, милостивний, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Трійця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Мати Божа, Небесна Цариця, я звертаюсь до Тебе, як до єдиної заступниці, покровительки і утішительки. Дай силу воїнам нашим перемагати ворога вогнем і мечем. Господи многомилостивний, дай їм свій хрест пречесний і животворчий на прогнання всякого ворога і супостата. Підніми на поміч всю силу небесного воїнства, ангелів, архангелів, на чолі з архістратигом Божим Михаїлом, нехай покриють наших воїнів покровом крил своїх, заступлять від усякого страху, вогню, меча, затьмарене ненавистю і від усякої напасті, і від усіх нападів лукавих. Господи, пошли нашим воїнам легіони ангелів Твоїх на допомогу, що прогнали ворогів, які напали на нас, а на супротивників пошли страх, сум'яття, паніку і оберни силу їхню на слабкість і зброю їхню знешкодь. Благослови руки наших воїнів до битви і зміцни їх, укріпи їх тіло і позбав будь-якої недуги, немочі, слабкості, як фізичної, так і духовної, щоб вони були міцними, сміливими і впевненими у своїй перемозі. Нехай оградить їх сам Господь наш Ісус Христос і Мати Його Небесна Цариця, і святі ангели, архангели та особливо архістратиг Божий Михаїл, грізний воєвода святих небесних сил, сокрушитель демонів. Господи, знищи наших супротивників, нехай зникнуть і загинуть від нас усі вороги, видимі і невидимі, як зникає попіл і порох від подиху вітру.
Святий великомученику і переможцю Георгію, святії мученики й страстотерпці Борисе та Глібе, святі преподобні отці наші Печерські та святі новомученики українські, станьте нам та воїнам нашим на допомогу, нехай будуть вони захищені вашими святими молитвами. Господи, многомилостивний, почуй благання наші і пошли сонмища демонів на затьмаряне очей і розуму неприятелів наших. Вчини між ними міжусобну брань, нехай вони знищать самі себе. Ми перейдемо вогонь і воду, і невразливими будемо ні від вогню, ні від меча, ні від стріли, що летить на нас, ні від потоплення водного, ні від повітряної зброї, ні від будь-якої небезпеки, що чекає на нас. Нехай збереже нас сам Ісус Христос і Небесна Цариця, Мати Його, і всі сили небесні, і святий ангел-охоронець, що постійно поруч з нами перебуває. Надія всіх кінців землі, пречисто Діво, Владичице Богородице, утіхо моя, не відкидай мене, раба Божого, і всіх рабів Божих наших захисників України, бо на Твою милість уповаю. Погаси в мені полум'я гріховне, і покаянням окропи висохле моє серце. Очисти розум мій від гріховних помислів, прийми благання від душі і серця, і з зітханням принесе тобі. Будь за мене заступниця й до Сина Твого і Бога, утихомир гнів Його материнськими Твоїми молитвами, душевні і тілесні язви зціли. Діво, владичице, утамуй хвороби душі і тіла, утихомир бурю лихих нападів ворожих, полегши тягар гріхів моїх і не залиш мене до кінця загинути, і печалю сокрушенне серце моє утіш, щоб славив я тебе до останнього подиху мого. Амінь. О, Пресвята Богородице, милостива Мати Божа, у цей страшний час війни ми підносимо до Тебе наші скорботні молитви. Ти заступниця усіх, хто потребує Твоєї допомоги. Ти прихисток у бідах і скорботах. Простягни свій покров над нашим народом. Захисти нас від руйнувань, смерті та страждань, які несеться війна. Висуши наші сльози і вислухай моління за тих, хто загинув невинно, за тих, хто бореться за правду та свободу, за тих, хто страждає у полоні. Просимо Тебе, матінко, заступись за наших захисників, укріпи їх у боротьбі та збережи їм життя.
Змилуйся над пораненими, зціли їхні рани тілесні і духовні. Просимо у Тебе миру для нашої землі. Нехай Твоєю милістю буде зупинено кровопролиття, а правда і справедливість переможуть. Подаруй нам силу і віру пройти через всі випробування з надією на Твоє заступництво і перемогу добра. Амінь. О, Пресвята і Пречиста Діво Богородице Маріє, перед Твоєю чудотворною іконою Визволителька, з вірою і любов'ю припадаємо і з глибини душі благаємо Тебе, Владичице, вислухай молитву нашу та принеси її до престолу Сина Твого і Бога нашого. Не зваж сльози і зітхання наші, що виливаються з сердець наших, і відведи від нас біди і скорботи, визволи від хвороб і недугів, утіш в журбі і скорботі, пом'якши серця злих людей, відверни їхні злі наміри. <clears throat> О, всеблага і всеблагословенна Мати Божа, збережи країну нашу від ворогів, видимих і невидимих, визволи її від нашестя чужинців і виведи на шлях істини усіх, хто заблукав. Захисти вірних чад Твоїх і навчи нас, як слід прожити життя праведне і благочестиве. О, Владичице Мати Божа, Богородице Маріє, не залиш нас у наших молитвах і заступись перед Сином Твоїм, Господом нашим Ісусом Христом, щоб Він дарував нам мир, здоров'я і спасіння душам нашим. Визволи нас від усякої біди і напасті та допоможи нам з вірою і любов'ю прославляти велич Твою нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, молимось до Тебе за мир і спокій для нашої великої, єдиної родини. Дай нам, Боже, жити в любові до ближнього, у повазі прав і свобод кожного, не розпалюючи непримиримості. Царю Небесний, вірю в нашу єдність, бо це велика сила Твоя. Вірю в силу Духа нашого, бо це є чудо творіння Твого. Вірю, що ці слова зупинять темні сили. Нехай ця битва на небі буде на перемогу світла. Слава Тобі, Боже! Хай животворча роса впаде на наші землі, нехай вгамується розбрат, нехай зникнуть заздрощі й розпалення пристрастей, щоб полюбили ми один одного і як одне ціле перебували в Тобі. І допоможи нам знайти примирення, захисти найменш захищених, осуши сльози заплаканих, скріпи віру тих, які сумніваються, Пошли в наші серця любов один до одного, мир і спокій. Господи, благослови Україну і всі родини наші. Навчи нас не продавати свою совість ні дешево, ні дорого. Захисти нас від ворогів видимих і невидимих, що хочуть поневолити нас. Дай нам, Боже, жити вільним життям. Дай кращу долю нашому народу. Дай нам єдність, мир і спокій. Господи, збережи Україну. Боже, прийми мою молитву за Україну, за мир і спокій, за Україну, за мир і спокій, за Україну, за мир і спокій. Господи Ісусе Христе, Ти заради любові до нас помер на хресті, щоб принести мир кожній душі, яка вірує в Тебе, довіряє Тобі і любить Тебе. Припадаю до Твоїх ніг, благаючи про припинення ненависті і незгод. Прошу справедливості і святої любові. Прошу миру для моєї душі, прошу миру для родин, прошу миру для шкіл та закладів праці, прошу миру між бідними та багатими, прошу миру між сусідами, прошу миру між народами. Дай нашому народові Твою щедру благодать і вірність Твоєї церкві. Просимо Тебе через пресвяте Твоє серце і за заступництвом Богородиці, нашої Матері і Цариці. Просимо Тебе, який живеш і царюєш з Богом, Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче, ми звертаємось до Тебе з подякою, що Ти захищаєш нашу країну до цього часу та не дав ворогу здолати нас. Дякуємо, що Ти стільки раз зупиняв бомби, ракети і снаряди, і вони не вибухали. Дякуємо, що дав нам стільки друзів та партнерів, які підтримали Україну та допомагають боротьбі. Особливо дякуємо США, Польщу, Британію, Німеччину, Францію, Канаду, Прибалтику та інші країни, які підставили своє плече та допомагають нам. Благослови, Боже, всіх тих політиків, урядовців, парламентаріїв, хто допомагав і від кого залежить подальша підтримка України. Дякуємо, Боже, що оберігав президента та наше військове командування. Благослови їх і дай їм сили, мудрості та впевненості, аби вести Україну до перемоги та миру. Дякуємо, Господи, за мільйони благодійників і волонтерів, які допомагають нашому народу та Збройним силам. Благослови рясно їх та пошли їм у сто крат більше.
Просимо, Боже, прости, де ми згрішили, та захисти Україну та наш народ від усіх небезпек і загроз, які принесла війна. Захисти наші домівки та наших близьких від ракетних обстрілів та атак дронів. Ми прохаємо Тебе, допоможи нам перемогти російських загарбників у боротьбі за свою незалежність та свободу. Дай, Боже, нашим воїнам силу воювати та витривалість у цій боротьбі. Наділи їх мужністю, вірою та розумом, щоб вони могли дати відсіч всім ворогам, які намагаються знищити нашу країну. Боже, ми прохаємо Тебе, допоможи нам перемогти цю війну та дай нам силу, мужність та розум, щоб зберегти нашу країну та наш народ. Нехай Твоя благодать та милосердя супроводжують нас у всіх наших зусиллях. Хай наші воїни будуть влучні в бою, а вороги стануть слабкими та беззахисними перед ними. Допоможи нам здобути перемогу у цій війні, яку ми проводимо за свої права та свободу. Ми віримо у Тебе, Боже, та у Твою справедливість. Нехай наша перемога буде світлим та радісним днем для нас і всіх, хто підтримує нас у цій боротьбі. В ім'я Твоєї благодаті та милосердя. Амінь. О, Пресвята Богородиця, зі страхом і любов'ю, припадаючи до дорогоцінної ікони Твоєї, молимось Тобі, не відверни лиця Твого від нас, що вдаємося до Тебе. Ублагай, Мати милосердна, Сина Твого, Бога нашого, Господа Ісуса Христа, що по мирі охоронив землю і святу Церкву Українську, що провадив благодаття Святого Духа, і як у Святому Письмі заповідано, щоб навіть ворота пекельні не здолали її. Молися, Пресвята Богородиця, в цей час терпіння і страждання, щоб Господь вирятував державу нашу від війни, від голоду, мору, землетрусу, потопу, вогню, меча, ворожого нападу і розбрату. Як любляча матінка, виблагай у всещедрого Бога, щоб змилувався над всіма людьми, над діточками і матерями нашими, котрі рід бережуть, над батьками і братами, котрі боронять батьківщину від ворога, над пораненими і хворими, щоб зцілення дарував, над полеглими за батьківщину захисниками, щоб Царство Небесне унаслідували.
Позбав усіх, що моляться Тобі, від гріха, від підступів ворожих, від усякої спокуси, від скорбот, біди, і подай смирення сердечне, чистоту думок, виправлення життя грішного і прощення гріхів, щоб усі ми вдячно, прославляючи Твою велич, сподобались Царства Небесного, і там з усіма святими прославляли пречисте і величне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всемогутній і милосердний Боже, через Пресвяту Діву Марію Ти посилаєш нашому народові допомогу і захист. Просимо Тебе, прийми наші молитви, які ми заносимо до Тебе. Вислухай їх за посередництвом непорочної Діви Марії, Богородице, з довірою просимо, заступайся за нашу батьківщину перед обличчям Бога, Отця всіх людей і народів. Ми стоїмо перед Тобою з усвідомленням, що наша Україна переживає великі труднощі і війни. Приходимо до Тебе з неспокоєм у серці, а водночас з непохитною вірою, що Ти перебуваєш з нами і оточуєш нас своєю материнською турботою. Сьогодні знову ввіряємо себе Тобі і з довірою просимо, рятуй нас від війни, смерті і зла. Пошли нам світло, вкажи вихід із небезпека війни, дай нам духа миру і любові, щоб на українській землі закінчилась війна і панування зла. Випроси благодать, відновлення духу народу, щоб кожен з нас розпочав труд, перемінив життя і долучився до відродження України. Пресвята Богородице, Мати Христа, Ти вірно стояла під хрестом свого Сина. Поспіши на допомогу і нам, Його дітям, вислухай наші прохання і веди дорогою справедливості, миру і любові. Маріє, захисти нас і допоможи в закінченні війни. Амінь. Боже, Отче наш Небесний, в ім'я Спасителя нашого Господа і Бога нашого Ісуса Христа, молимо Тебе про прощення, помилування та зцілення всіх народів світу. Благослови нас і відведи руки тих, хто замишляє зло проти людства. Ми стоїмо і зміцнюємось тільки вірою у Твою могутність і велич. Нехай ніяка нелюдь не наблизиться до нас і наших домівок. Господи Ісусе Христе, зціли нас і відведи всякого супостата. Доторкнися до розуму та серця правителів усіх країн і народів, щоб виконували тільки Твою святу волю для блага народів.
Господи Ісусе Христе, все, що дияволь запланував проти народів землі, віджени від нас в ім'я Твоє святе. Отче наш Небесний, ми закликаємо Тебе, визволи нас від війни та чуми д'явольської, від усіх підступів бісовських, не допусти винищення людського роду. Прости нас, нерозумних і в гріхах погрязлих, яви світові своє милосердя. Нехай славиться Твоє пресвяте ім'я, Отця і Сина та Святого Духа. Ми смиренно просимо, щоб воля Твоя була на нас. Ми молимо Тебе, чесний Отче, про благодатне благословення тим, хто молиться Тобі і закликає ім'я Твоє святе. Смиренно благаємо Тебе про батьківський захист всього людства на землі. Почуй, пробач і спаси нас, Отче Небесний. Слава Тобі, Батькові і Сину та Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Врятуй нас, Господи Боже, Отець наш Небесний, Творець і Творець всього видимого та невидимого світу. Помилуй і спаси нас грішних, захисти від бомбардувань та обстрілів наші міста та селища. Врятуй та збережи наших українських захисників воїнів, які самовіддано, без сну та відпочинку у нерівних та важких битвах захищають нашу батьківщину. Надійшли перед ними своє небесне воїнство, яке захищало і захищає їх. Дай їм мудрості, стійкості, терпіння, мужності вистояти й перемогти у цій битві з сатаною та його служителями. Захистіть і збережіть їх, щоб живими і здоровими вони повернулись до своїх родин. Пошли і нам глибоке й щире покаяння. Пробач та помилуй нас за наші гріхи. Нехай будемо славити Твоє пресвяте ім'я завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти пролив свою святу кров за нас грішних. Помилуй і захисти наших захисників України, які боронять свою батьківщину. Захисти нашу Україну, захисти весь український народ. Амінь. Завтра, другого березня, <clears throat> у нас прощена неділя і починається Великий піст. Так що давайте зараз всі разом е, помолимося і попросимо у Господа Бога прощення за наші гріхи. О всемогутній Боже, милостивий і милосердний, звертаюся до Тебе з проханням у прощену неділю. Прости гріхи мої і даруй мені силу і мудрість для подолання життєвих випробувань. Благослови мене і сім'ю мою здоров'ям, наповни наші серця любов'ю та вірою. Нехай Твоє благословенне світло навіює удачу в усіх наших справах протягом цього року. Даруй нам мир у душі і міцність віри, щоб ми завжди були на шляху добра і праведності. Амінь. Дякую всім, хто розділив зі мною молитву. Я вам всім бажаю, щоб у вашому серці ніколи не згасала віра, надія і любов. Е, так, що то я не бачила? Е, пані Марія була, а пані Євдокії не було. Може, зараз вона зайде до нас на TikTok, е, тому що сьогодні у неї юбілей вісімдесят років. Е, ну, ми, пані Марія, передавайте мамі наші вітання е, з таким юбілеєм вісімдесятиріччя. Бажаємо їй міцного здоров'я. Хай ще вона проживе багато років життя, хай у неї будуть сили, натхнення, щоб вона не закидала, а відновила, отак можна сказати, своє хобі, свій спів, хай ходить в Дом культури, співає, набирається енергії. Скоро весна, хай земля дає їй сили, міцності і здоров'я. Бережи її, Боже. От всі дівчатка приєднуються до вітання нашій іменинниці. Так що, пані Марія, передавайте своїй мамі наші вітання. Через хвилин, дівчатка, п'ять зустрінемося на платформі Тіктока.